Портативні автомобільні компресори у дві тисячі двадцять п'ятому році – це вже не просто на випадок спущеного колеса. Сучасні моделі мають точний цифровий манометр, автоматичне відключення при досягненні заданого тиску, живлення від прикурювача або вбудованого акумулятора та продуктивність, достатню навіть для великих шин S U V. На каналі TechnoGuide ми проаналізували десятки актуальних моделей, протестували швидкість накачування, зручність використання, реальну точність і надійність. У цьому рейтингу лише ті компресори, які відповідають заявленим характеристикам і реально продаються в Україні. Без реклами, без декору, тільки практика, цифри і висновки. Підтримай експертний контент лайком, коментарем або донатом. Так ми знаємо, що вам це справді потрібно.
Xiaomi Mijia Electric Pump два – це приклад того, як має виглядати сучасний автономний компресор.
Компактний, акумуляторний, з цифровим дисплеєм і автостопом, він важить лише чотириста дев'яносто грамів, а за габаритами легко вміщується в рюкзак або бардачок. Його продуктивність становить вісімнадцять літрів на хвилину, чого достатньо, щоб за шість-дев'ять хвилин підкачати повністю спущене колесо легкового автомобіля або електросамоката. Максимальний тиск десять і три атмосфери, а вбудований літій-іонний акумулятор ємністю дві тисячі міліампер годин дозволяє підкачати до десяти шин на одному заряді. Передбачено п'ять автоматичних режимів для різних типів транспорту – авто, мотоцикл, велосипед, м'яч і скутер, а також ручне налаштування тиску з точністю до десятих частин. Усі показники чітко видно на цифровому дисплеї з підсвічуванням. Є зручний ліхтарик, швидкозатискний патрон і зарядка через універсальний порт U S B Type-C. Повна зарядка займає близько трьох годин. Мінуси. Акумулятор незнімний, а продуктивності може не вистачити для великих шин позашляховика. Але для міського авто це майже ідеал.
На четвертому місці Carsun C тридцять один нуль шість.
Це одна з найфункціональніших автономних моделей у нашому рейтингу. Carsun важить лише триста вісімдесят п'ять грамів, але всередині два акумулятори загальною ємністю чотири тисячі міліампер годин. Завдяки цьому він працює без підключення до прикурювача чи акумулятора, а також може заряджати інші пристрої. Є режим павербанка. Компресор видає до десяти з половиною кілограмів на сантиметр квадратний тиску або сто п'ятдесят P S I. Продуктивність двадцять літрів на хвилину, що дозволяє підкачати колесо легковика всього за кілька хвилин. Є цифровий лед дисплей, п'ять автоматичних режимів для м'яча, велосипеда, мотоцикла, авто і ручного налаштування. Після досягнення потрібного тиску компресор сам зупиняється. Додатково ліхтар з аварійним світлом, кнопка для спуску повітря, набір насадок і зручне зберігання шланга в корпусі. Заряджається пристрій через порт Type-C за шість-сім годин. І хоча рівень шуму тут досягає вісімдесят децибел, за свою універсальність та автономність ця модель цілком заслужено займає четверте місце. На третьому місці Ugreen E T п'ятсот один. Це один із найпотужніших компресорів у нашому рейтингу, створений для тих, кому важлива швидкість, надійність і функціональність. Ugreen видає до ста п'ятдесяти P S I тиску.
Це трохи більше, ніж десять атмосфер, а повітря подається зі швидкістю тридцять п'ять літрів на хвилину. Завдяки цьому компресор накачує стандартне колесо легкового авто за вісім-десять хвилин. Працює пристрій від прикурювача на дванадцять вольт, має довгий кабель живлення три метри і знімний міцний шланг. Передбачено п'ять режимів – авто, мото, велосипед, м'яч і ручний. Обране значення тиску показується на L E D-дисплей в реальному часі, а після досягнення заданої межі компресор самостійно вимикається. Одиниці тиску перемикаються між баром, кілопаскалем і P S I. Додатково є ліхтарик із трьома режимами – світло, стробоскоп і СОС. Захист від перегріву гарантує безпеку навіть при інтенсивному використанні. Рівень шуму лише сімдесят п'ять децибелів, що нижче за більшість конкурентів. Єдиний нюанс – відсутність акумулятора. Але якщо тобі не критична автономність, Ugreen – один із найкращих варіантів у класі. На другому місці Coospo Mini Electric Pump – це ультракомпактний компресор, створений для тих, хто цінує мобільність понад усе. Coospo важить менше, ніж баночка коли, має довжину з долоню і працює автономно завдяки акумулятору ємністю п'ятсот міліампер годин. Так, це небагато, вистачить лише на кілька підкачувань велосипедних шин або одного екстреного підкачування авто, але зате він завжди під рукою. Максимальний тиск сто двадцять P S I, тобто приблизно вісім атмосфер. Цього достатньо для більшості ситуацій, де важлива точність і швидкість. Є цифровий дисплей, автостоп при досягненні заданого тиску, режими для різних типів коліс і ручне налаштування. Управління просте, зарядка через порт Type-C. Coospo – це не універсальний насос для всього, але як кишеньковий помічник для велосипедиста, байкера чи мандрівника йому складно знайти рівних. Легкий, простий, автономний – саме тому він на другому місці нашого рейтингу. На першому місці Baseus Super Mini Inflation Pump. Це один із найкращих виборів для тих, хто шукає потужний і компактний компресор, який завжди на поготові. Super Mini важить менше пів кілограма, має довжину шістнадцять сантиметрів і під'єднується безпосередньо до прикурювача на дванадцять вольт. При цьому видає продуктивність тридцять літрів на хвилину. Для такого розміру це вражаючий показник. Максимальний тиск два сорок сім атмосфери або приблизно тридцять шість P S I. Цього достатньо для більшості легкових автомобілів, мотоциклів і велосипедів. Є автостоп. Компресор сам зупиняється, щойно досягне заданого значення. У комплекті цифровий манометр з підсвічуванням і вбудований ліхтар, що особливо зручно у нічний час або в умовах поганої видимості. Живлення через прикурювач, довжина кабелю три метри, шланг майже двадцять сантиметрів. Управління інтуїтивне, корпус міцний і ергономічний. Суперміні – це не просто портативність, а приклад ідеального балансу між розмірами та ефективністю. Саме за це він очолює наш рейтинг.
Сучасний портативний компресор – це не розкіш, а корисний інструмент, який виручає у найнеочікуваніший момент.
У нашому рейтингу ми показали лише перевірені моделі, які дійсно варто мати в багажнику. Обирай те, що підходить саме під твої задачі, і не забувай підтримати канал.